Доброго ранку, шановні телеглядачі. Сьогодні п'ятнадцяте червня, п'ятниця. Як відомо, Україна зараз виходить на міжнародну арену. Ми намагаємося вступити до Євросоюзу, а також беремо участь у різноманітних міжнародних заходах. З цього приводу міжнародного співробітництва ми розмовлятимемо сьогодні з директором представництва програми розвитку ООН в Україні Рікардою Рігер. Доброго дня!
Good morning.
Скажіть, будь ласка, як давно співпрацює Україна та ООН?
The uh, United Nations Development Program and many of the other agencies active in Ukraine at present started their cooperation with Ukraine in uh, nineteen ninety-two, uh, a year after independence.
Україна, е, програма розвитку Організації Об'єднаних Націй, як і інші агенції ООН, е, працюють в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Е, Хоча сама робота співпраці е, почалася одразу е, після оголошення Україною про незалежність.
But the relationship between Ukraine and the United Nations proper dates back already to the founding of the United Nations.
У яких напрямках проводиться спільна робота?
The United Nations Development Program is uh, working in Ukraine on the topics of energy and environment, on poverty eradication and the achievement of the Millennium Development Goals, which have been agreed to by Ukraine and all other countries in the world, and um, in the area of what we call good governance, which has to do with local development, with supporting civil society and providing an enabling environment for the private sector.
Програма розвитку ООН працює в декількох напрямках, таких як енергетика та навколишнє середовище, подолання бідності, досягнення процвітання та цілей розвитку тисячоліття. Напевно, ви знаєте, що Україна взяла на себе зобов'язання, як і а, багато інших країн світу, досягти цих а, великих цілей розвитку тисячоліття до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Хочу запитати, зовсім скоро відбудеться конференція ООН у Ріо. Яке вона має значення для міжнародної співпраці і які питання будуть на ній вирішуватись?
Over many years, people, the World Bank, governments calculated the, the type of development uh, mainly in economic terms.
А, Дійсно, а, буквально через декілька днів е, в Ріо-де-Жанейро буде велика конференція. Е, В чому, е, в чому її важливість?
What we have learned over the years um, as a global community is that in order to make sure that people live a healthy life with good education, um, and that we can continue to live and have children and children's children, we need to take care of our planet.
Багато років а, с- світові е, великі інституції, такі як Світовий банк та інші, е, оцінювали розвиток, людський розвиток в країнах шляхом е, суто економічних термінів, суто економічних понять.
So twenty years ago already there was a big conference in Rio, which highlighted the importance of the environment and development.
Е, Наразі спі- світова спільнота вирішила, що це є досить обмежена така точка зору, що успіх країни не можна оцінювати тільки тим, е, які, я- і наскільки вона багата і наскільки вона економічно розвинута.
twenty years later now, it is very important to recognize that climate change is here, that temperatures are rising, that uh, the living conditions on the planet are changing, in some areas more than in others, but really changing badly.
Тому що випадають з точки з поля зору такі важливі питання, як освіта, добра освіта чи а, добрий рівень життя а, в кожній з цих країн.
Um, and that if we want to have sustainable development, making sure that the now seven billion people and by the middle of the century, nine billion people have enough food to eat, can have a shelter for their children, can have a life where they contribute to their community, be it big or small.
Е, Тому якраз такі питання, як е, економічні, соціальні е, та е, природоохоронні, е, дійсно е, складають основу якраз нового бачення світу з точки зору ООН.
Uh, we need to make sure that we bring together the strands of economy, social development, which is health, education, and relationships, and environment.
Е, двадцять років тому е, в тому самому Ріо-де-Жанейро відбулася конференція ООН, яка вперше е, звернула увагу світової спільноти на важливість, е, важливість е, е, того, щоб людство дивилося, подивилося уважніше на проблеми навколишнього середовища.
All three strands are extremely important if we want to make sure that this planet has a future. And this is The conference that is taking place next week in Rio de Janeiro. There are many people, there are about fifty thousand people there, but there has been a preparatory process with private sector, with civil society.
Тому що такі питання, як зміна клімату, підвищення рівня океану та температури у світі, погіршення умов життя на планеті – це дійсно найглобальніші, найактуальніші проблеми сьогодення, які
Ukrainian civil society has been very active, and with governments who try to come up with a document which will be a baseline.
Чи буде розглядатися на цій конференції проблема е, альтернативних до атомної е, енергостанцій, електростанцій?
Definitely, there will be a discussion on energy, energy consumption, energy production.
Звісно, на цій конференції одна з таких провідних тем буде якраз енергетика, енергетика як в контексті видобутку, так і в контексті споживання.
And uh, we do know that the current uh, production of energy based on either nuclear or on uh, coal, uh, particularly on coal and oil, has a detrimental uh, effect on climate change.
Дійсно, будуть обговорюватися багато питань, пов'язаних з альтернативними видами енергетики, альтернативними до атомної, до інших найбільш розвинутих на даний момент типах енергетики.
What will be discussed is clearly a path towards what is called green economy. Green economy is a term for which definitions are still being finalized, um, but it has the concept of making sure that no harm is done to the planet as we consume energy, as we produce something.
Велика увага буде приділена зеленій економіці, хоча цей термін ще, ще нема одного такого тлумачення чіткого цього терміну.
And therefore, all sorts of uh, energy sources will be considered, will be advocated for, uh, to make sure that the lifestyles that, that everybody aspires to um, can be achieved without actually damaging the chances of our children and grandchildren to have similar type of lifestyles.
Єдине, що об'єднує різні тлумачення цього терміну, це те, що це така економіка, яка не зашкоджує планеті.
Скажіть, будь ласка, чи є якийсь прогноз щодо України, як швидко вона досягне гідного рівня життя?
Predict uh, what, how much time it will need. But we do have a little bit of experience. If you look at uh, Germany, Eastern Germany and Western Germany, when unification happened, um, clearly it was a different situation than Ukraine, but it is taking twenty years and more until the lifestyles and, and living conditions uh, are, are the same.
Це дуже важко передбачити, яким, як і скільки років на це буде потрібно. Давайте навіть подивимося, подивимося наприклад Німеччини.
There are many positive things that have happened in Eastern Germany, which now Western Germany is copying.
Коли Німеччина Східна і Західна об'єдналися, цей процес зайняв двадцять років, але все ж таки можна зараз сказати, що деякі речі, які робляться в східній Німеччині, цікаві для західної частини навпаки.
Similarly, also the other way around. But they're not yet uh, at equal or identical. Therefore, it is very difficult for me to say how long it will take Ukraine. However, there are quite a few things that Ukraine is working on, which the president has already identified uh, as necessary to uh, reach uh,
Тому дуже важко дати чіткий прогноз. Якраз те, чим займається ООН та програма розвитку ООН і всі агенції ООН, які представлені в Україні, це якраз ми підтримуємо Україну на шляху до реформ економічної політики, покращення інвестиційного та бізнес-клімату, розвитку соціальної інклюзії.
international, uh, accept, internationally recognized standards. And that has to do with business climate, that has to do with social inclusion, making sure that not only uh, the rich have access to education, but also the people who live in rural communities have equal access to good education, to good health.
Це значить
And